Radio U A Chicago.
Влада попереджає про небезпечну і потенційно смертельну інфекцію. Центри з контролю і профілактики захворювань Сполучених Штатів Америки заявили напередодні про зростання кількості небезпечного штаму бактерії, яка викликає менінгіт. На цей час зареєстровано сто сорок три випадки смертельно небезпечного захворювання. Це на цілих вісімдесят відсотків більше, ніж роком раніше. Ця форма менінгіту набагато важча, кажуть медики. Крім типової лихоманки й головного болю, у пацієнтів виникають болі в суглобах і іноді навіть зараження крові. Часом Чикаго планує закрити декілька таборів для мігрантів, повідомляють ей бі сі. Мер Чикаго Брендон Джонсон повідомив, що найближчими тижнями планується закрити п'ятьох притулків для мігрантів і переселення їхніх мешканців. Це робиться для того, аби звільнити території парків, де влітку проводять різноманітні розважальні заходи. Частина мешканців Чикаго часто критикувала владу за те, що місто несправедливо надає перевагу новоприбулим мешканцям, аніж постійним. Тепер же мер міста заявив, що об'єкти, які знаходяться в парку, повернуться до свого цільового призначення.
Radio U A Chicago.